Правил дорожнього руху.
Я зупинився. Як ви мене з машини дістали на ходу?
Шановний, ви прийдете самі, чи вас в кайданках просто ізолятор тимчасового тримання?
Сам пройду, не треба мене чіпати своїми брудними руками.
Давайте, прийдіть за мною.
Ти зараз вийти на вулицю, вийти. Вийти на вулицю.
Я що, через двері ходити вмію, чи що?
Ти можеш на вулицю вийти і втікнути. Ти можеш на вулицю вийти і втікнути, ти розумієш? В тебе був шанс.
Як я вийду, як там двері закриті?
Дай на вулицю, в тебе є.
Так. Кудись сюди.
Тікай, тікай.
Де ти?
Тікай, тікай.
Сюди.
Та ти мав шанс втікнути.
Все.
Шановний, прийдіть за мною.
Чуєш, відійди, відійди.
Я дістав ключ з токсичного
Відійди.
У кого є аптечка?
дістав ключ з пояса,
Так, шановний, не бігайте.
Чого він тобі нічого не
Треба.
ізолятор тимчасового тримання.
зробить?
Дістав електрошокер, поставив робоче положення.
Покрутись, чуєш, крутись.
У вас є аптечка?
Шановний.
Мені дуже треба. Готовий гроші заплатити.
О, а це вже зальот. Зальот, пацан, зальот.
Взяв людину під після чого завів її в ізолятор тимчасового тримання.